Соя позаложувала висоту от метр, метр десять при густині в районі чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят тисяч. Вона не вилягла, вона дуже гарно має стійкість до вилягань. Заложила гарну кількість бобів. Урожайність, думаю, що буде в межах тридцять п'ять центнерів, тридцять шість. Поки прокидали по біологічній, показує в районі сорока одного, але в загальному по полю є гірші ділянки, є кращі. Буде ситуація в районі тридцяти п'яти. Подивимося по якісних показниках на протеїн, подивимося на олію. Такі рослини. Розказували, що ми стоїмо по коліна в сої. Соя не по коліна. Соя дійсно висока, соя дійсно варта уваги. Насінневий матеріал з неї, певно, вже не буде, але господарство буде брати знову першу репродукцію. Ось така маса тисячі в районі сто дев'яносто вісім грам. Це вже на суху. Чекаємо на насінневі компанії, чекаємо на їх план по кількості і по якості насіння. Зараз йде активна доробка. Чекаємо від них комерційних пропозицій і починаємо працювати, певно, з осені.